Поговоримо далі з нами Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні, героям слава, а, пане Петре. Я так розумію, що готували вони цю ракетну атаку. От у нас була така хвиля очікування минулого тижня. І от вони цілий тиждень збиралися і сьогодні зібралися. Ну, вона є абсолютно логічною. Противник не здається. Ми маємо добре усвідомлювати, що як тільки противник зазнає класичної воєнної поразки на полю бою, а це не минучість, то найімовірніше Путін втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях розпаду. Тому вони дійсно б'ються на смерть і логіка їхня є вкрай зрозумілою і простою, якщо спробувати стати на їхнє місце. Вони вважають, що якщо занурять Україну. У пітьму та холод то українці вийдуть на майдани, будуть тиснути на наш уряд, щоб він сідав з ними за стіл переговорів. Бо зараз для них вікно можливостей ще зберігається. Вони могли би ще зберегти якийсь там свій загальний потенціал. потенціал з кожним тижнем, з кожним місяцем. Сьогодні запрацювало нафтове ембарго. На весну повноцінно почнуть працювати інші санкції санкції і Путін дуже добре усвідомлює, що не рухається до катастрофи, і це такий своєрідний примус українців до потенційних переговорів. Але це є ознакою того, що вони насправді не розуміють, як ми мислимо. А може, всі ті ідеологічні наративи про один народ можна розвіяти як поту. Ні, один народ це точно не про нас і з ними. І це ж не перша така масована ракетна атака, і щось ніхто не виходив ні на які протести. А навпаки, українці стають злішими і злішими. Я ще хотіла запитати: а оцей день ретроградного Меркурія для російської авіації там бавовна була в Енгельсі, і також в Рязані, щось там теж на аеродромі, не все добре було. А воно якось вплива, вплинуло, бо була інформація перед тим, що от оця от масована ракетна атака, ну це буде вже точно судний день. Ну ви знаєте, як росіяни люблять у це нагнітати і. Ну, можна говорити про те, що ці бавовни в Енгельсі і Рязані трошки применшили пил російських окупантів? Чи воно не сильно вплинуло? На ну, кожна одиниця техніки, яка буде відмінусована від їхнього загального арсеналу, іде нам виключно на користь. Навіть два бомбардувальники тут 95 МС, котрі пошкоджені через якусь там діяльність темних сил. Я думаю, що там є якийсь такий дуже гарний. Спеціальний загін бавовнят, і вони допомагають цьому всьому відмінусовуватися однозначно піде на користь. Я висловлюся те, що метафорично московська залізна ковбаса вона дуже дуже довга, але вона скінченна, і в нас немає іншого варіанту, як нескінченно нарізати це салями. рано чи пізно прийде точка. Коли у них відбудеться надлом, попри те, що вони мають там через кримінальні схеми якісь потічки постачання, чи, скажімо, навіть така країна парія і терористи, як Іран, пробує їм допомагати, усе ж таки у стратегічному контексті їхній воєнно-промисловий комплекс стає на шлях свого занепаду, і вони не зможуть його навіть у найближчу десятирічку повноцінно відновити. А Україна як не як, як би нам важко не було, має консолідовану підтримку. У першу чергу блоку НАТО і цивілізованих країн, плюс останні похрешки саміт, який щойно відбувся країн НАТО, запустив великий європейський воєнний конвейер. Ніхто сам на сам нас противником не залишить. Ми вже самі почали виробляти, скажімо, 152-мм снаряди, і помаленьку ситуація обов'язково переламається на нашу користь. Правда, я не оптиміст, що це все відбудеться швидко. На мій поля ще що до початку літа. Ми будемо змушені з ними боротися. Будемо боротися. Була інформація про те, що під час цієї атаки ворог використовує Х-22 надзвукові ракети. А що з калібрами вже все? Ну та не все є, є є, є більше того. Калібри на жаль, їх і, і Х-101 поставили. Поставили на конвейер х-22 Це направду найважча і найсерйозніша їхня ракета є, яка в них є 960 кілограмів бойової частини. Вона доволі швидкісна, практично 4 тисячі кілометрів за годину. Її дуже важко взяти, і в середньому радіусі дії до 600 кілометрів на насправді дуже небезпечна. Отже, наш південь є дуже серйозно загрожений. Однак я би не випереджав піднімати планку оптимізму, що Три М 14 калібр, це їхня головна ракета морського базування. Уже все, на мій погляд, в них ще є певний запас від попередніх, і на превеликий жаль, таки змогли їх поставити на конвейер Плюс ви показали дуже коректну табличку. Я би хотів звернути увагу на цей комплекс s 300 Бачите, скільки їх багато? 6900 і сімдесят ще є у залушку. Це до 120 кілометрів у режимі поверхня-поверхня, на жаль, перевели у такий режим. Ми маємо розуміти, що це колосальна кількість, безпрецедентна кількість ракетних пусків з часів 44-45 року, коли німці запустили у бік Британії майже 27 тисяч ракет. V1, один 2 от нічого подібного в людській історії не було. Українці вдруге, хто переживають ракетний терор такого масштабу, але впевнений на 100% вони нас не зламають тільки навпаки, наша лють і ненависть, і прагнення помсти буде тільки зростати? Пане Петре, а ми давно не бачили, і, і навіть до речі, під час минулої масованої ракетної атаки не було шахедів. Були ланцети, такі я не знаю, чи можна казати, що ланцети це шахеди для старшеньких. А, то закінчилися чи була ще думка, що просто холод український шахедам не дуже допомагає? Ну, має право така думка на життя, хоча б я дуже її сильно не брав за якусь таку оптимістичну тенденцію. Дійсно, Іран полив мархунку південна країна. Вони розробляли всі технології у першу чергу у своєму кліматичному поясі. Але як, на мій погляд, є два серйозні моменти: перше не так багато шахедів нам надали. Друге, ми маємо розуміти, що дійсний воєнно-промисловий потенціал Ірану це ніщо інше як продовження китайського військового. Комплексу, а отже, після G20 ми всі добре почули і побачили, що Байден і Сі Дзіньпінь про щось там та й домовилися. То у мене є такі, такі приємні підозри. Я би хотів, щоб вони були правильними, що вони зуміли знайти шлях, щоб Китай таки натиснув на Іран. Бо більше крім Китаю ніхто цього зробити не може. Сподіваємося, воно саме так. Плюс Ізраїль дав дуже чіткий сигнал Російській Федерації, якщо продовжити воєнні оборудки з Іраном, Україна отримає далекобійні системи класу Лора із дальністю нанесення і завдання ударів до 400 км доволі важкою. 570 кілограмовою бойовою частиною. Є сподівання, що ці сигнали почуть. Стосовно посилення української ППО, ми ще не бачили зведення від повітряних сил стосовно того, скільки випустили і скільки ми збили, але до нас точно надійшли оці системи Хок, і ще щось прямує до України. Наша система ППО стає сильною. Ми можемо самі, ну не я думаю, що не некоректно говорити самим закрити своє небо, ну але принаймні там убезпечити, хоч трошки. Якість якість нашої системи ППО наростає за минулий місяць. Коефіцієнт корисності збивання повітряних тіл склав від 73 до 85%. Більш ніж упевнений, що і цього разу цей коефіцієнт буде дуже і дуже високим, але маю підкреслити і на кожному майданчику намагаюся донести головну тезу. Небо на 100% не закривається. Навіть як у що усі системи ППО світу привезти в Україну і поставити біля кожного куща проривання у рівно будуть. Це треба розуміти. Ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. Радіофізика одна з найскладніших галузей фізики, як такої, і не забуваємо, що наш противник таки побудував одну з найпотужніших і найкращих. Ракетних шкіл на планеті Земля, звичайно, вона зараз починає буксувати, але це не означає, що в них немає уже потенціалу взагалі як такого. Плюс вони також вчаться, і оці так звані польотні завдання, завдання це нескінченне протиборство математиків і радіофізиків і з їхнього боку обманути наше ППО з нашого боку обчислити їхню траєкторію. Це нескінченна гра. Кота і мишу. І так не буває, що перемагає тільки один. А дуже хотілося, щоб перемогли ми. А, пане Петре, починаються морози, і військові оглядачі говорять про можливе пожвавлення бойових дій. А що ми очікуємо і що це можуть бути за бойові дії? На мій погляд, зима наскоріше за, за, за все матиме два режими, два потенційні режими. Ґрунт замерзає і логіка бойових дій точніше, така як вона, є. вона зараз. Тобто, нагадаю, важка бронетехніка важить у межах 30 9,42 тонн, скажімо, БМП БТР у межах 12 тонн. тобто вона зможе рухатися ґрунтом. Якщо все ж таки зима буде м'якою, так скажімо, як на початок вторгнення, і ми пригадуємо, скільки російської техніки зав'язло у ґрунті, то ми переходимо у довготривалі артилерійські контрбатарейні дуелі. А зрештою, ми з них насправді і не виходили, бо війна і досі на 95% залишається війною артилерії. Все залежить від кількості залпів для противника, бо вони працюють на кількість і від нашої якості, але ми і кількість помаленьку, помаленьку починаємо нарощувати про власні снаряди. Я вже сказав. Плюс на весну очікується величезний американський конвейер, снарядний, який також буде запущений. Отак, От скоріш за все, буде виглядати війна. На мій погляд, фронт на цю хвилину рухається у так звану фазу стратегічної вогневої рівноваги. Ми ще не маємо достатньо вогневих засобів. Щоб наносити удари так, щоб готувати плацдарми для контрнаступальних операцій, а вони не ще мають потенціал, щоб зупиняти нас, отак буде все виглядати. Разом з тим, пам'ятаємо, що війна це шлях обману. Ніхто не бачив блискучої харківської операції. А вона сталася упевнений на 100%, що третя блискуча українська операція неминуче буде питання лише часу і обставин. А ви казали, що вони вчаться, але все одно ми бачимо ці от е, історії і відео, і свідчення бійців з Бахмутського напрямку, коли там ну не міняється оця їхня тактика. Йдуть як за дідушку Сталіна, просто трошки артилерійської підготовки, і йдуть оці зеки Пригожина. Кадрові військові нормально себе почувають, і втрат серед кадрових російських військових немає. Гонять оцих от зеків просто толпами е, во ім'я товариша Жукова, і, і все. Ну це ж має колись закінчитися чи оскільки в них зеків безкінечна кількість, то це так може тривати і тривати. Ні, це не закінчиться. Це не закінчиться. Це може тільки бути припинено нашими збройними силами України, коли ми кінцево перемелемо оцей гігантський людський фарш. Російська Федерація та навіть не тільки Російська Федерація, а етнічна Московія, починаючи ще із татаро-монгольської навали, бо вони їхніми прямими політичними спадкоємцями ніколи не рахувалася зі своїм солдатом. Старий як світ їхній наратив. Перейду на їхню мову, якби я цього не любив, техніку спасаю. Баби солдат нічого наражають, і от отак -от вони будуть діяти далі. І ніякого внутрішнього потенціалу на якісь там перспективні бунти я не бачу. Їхня історія не знає успішної бунтівної боротьби в 17 столітті. Степан Радін здійснив яких там повстання не успішне, і у 18 столітті другої половині Пугачов теж зробив успішне неуспішне повстання, от і все більшовики прийшли до влади, але зробили ніщо інше, як одну імперію поміняли на іншу. В той час як українці тільки в одному 21 столітті зробили два медани у боротьбі за свою свободу. Такі вони є абсолютний безмежний рабський менталітет. Якщо путіну для збереження режиму треба бути, треба буде убити мільйон росіян. Уб'ють. Я думаю, росіяни ще й в чергу стануть. Дякую дуже, пане Петре. Я Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.